Що, здорово, пацани. От по справах поїхали знову, не кажу куди. Знайшли стульчика для стільця. Знайшли стільця для Юри або для мене, не знаю.
Мене.
Кать, для кого це стілець? Для мене чи для Юри?
Якщо підкинути мене, то мій буде.
Ну, такий непоганий.
Якраз влечу туди. Коротше.
Don't die son.
<laughs> Мої улюбленці, дивіться, опа. Я сподіваюся, це хвіст без пробочки. Але, ну яка різниця, хай собі ходить, в принципі, з пробочкою. Просто чуділо. <laughs> З пробочкою ходить собі. Ну, а що, кожному своє, знаєш, може. Це може діти дивитися, але не дивіться, якщо діти дивляться, краще не дивіться. Я позначу цей контент як для дорослих, тому не дивіться. Як завжди, дорога до Веніс Біч. Так, я знову в магазині, значить, зараз я купляю яблука. Взяв декілька таких по долару і декілька таких по долару. Далі томати, долар 30 за ЛБ, за пів КГ. Значить, йдемо далі. Кава, значить, 7 баксів. Кабанка кави коштує, в принципі, так само, як випити десь на вулиці. На вулиці десь так само 6-7 баксів. Часто вмикаю музику, потім починаю записувати відео чи подкаст якийсь і ставиться на паузу, знаєш, ставлю на паузу для того, щоб розмовляти. Потім забуваю взагалі, що я слухав музику, хожу так з навушниками, навіть не звертаю на це уваги. Значить, купляю курку. Курка тут, тобто грудка по 3 бакси за ЛБ, за пів КГ. Тобто це не органік, це якась сама звичайна. Органік, не знаю, баксів, мабуть, 6, 7. От, є по 7 баксів за пів КГ, є по 10 баксів за пів КГ. А, це не органік, це звичайна, а це органік за 10 баксів. 10 баксів за пів кілограма, 400 гривень за пів КГ. Нормально. Так, в них щось сталося з курячою фабрикою, значить тут по 14 баксів яйця, і тут по 15. Бля. Цікаво, чому курка дешевше, ніж яйця? Просто піздець. Що це таке?
На банани тут стандартна ціна 70 центів за ЛБ, це нормально за pound. Так, моя корзина стає якоюсь важкою, я нічого не купив, але вона стає якоюсь <laughs> важкою. Далі треба взяти горіхи, думаю, візьму пекан. Пекан, не знаю, як вони українською називаються, візьму так само пекан, колись їх в Україні буквально кілька разів їв. І це коштує 5 баксів. Будь-які горіхи тут 5 баксів. Можна взяти мигдаль. Let's go. Так, я вже не пам'ятаю, що мені ще потрібно, але здається, це все. Купив ще Dr. Pepper. Не знаю, це якийсь, мабуть, оригінальний смак, такого ще не пробував. Пробую. Іду знов до себе на офіс <laughs> працювати. Сьогодні буду в ролі звичайного робочого. Кабінет там. <laughs> Моє робоче місце буде тут сьогодні. Ну, не MacBook, пацани, але раніше брав цей комп на програмування, щоб створювати програми, але. Знаєш, зараз сиджу, задумуюся, робити далі відео, не робити, можливо, варто робити якісь інші кроки, не витрачати час на те, щоб робити відео. І тут просто заходжу в YouTube, знаєш, деколи там перевіряю коментарі, що пишуть. Заходжу в YouTube, дивлюсь такий коментар під останнім відео. Тобто заходжу, бачу відео і один коментар. Заходжу, думаю, там вже щось, мабуть, якийсь хейт. Я заходжу, і там отакий позитивний, приємний коментар. Мені дуже-дуже приємно від цього, знаєш. Це дає знову сили працювати, мотивацію. І дуже корисно, що це приносить комусь користь. Можливо, все-таки я <laughs> якось прийду до того, щоб записувати експертні відео, можливо, давати якісь поради, можливо, по тренінгу буду щось записувати. Побачимо, як складеться доля. Зараз на даний момент от такого роду live-відео, мені вони подобаються. Я маю час на це, я не заморочуюсь над ними, просто сів, змонтував дуже швидко і закинув їх. Тобто мені такий формат подобається, нехай він, в принципі, живе далі. Інколи, знаєш, мене так, як сказати, терзають сумніви в тому плані, що хтось це потім буде дивитися, знаєш, це якось може стидно перед якимись вищими людьми. Тобто ж ти ніби, знаєш, як грубо кажучи, як пацан з рогаткою, просто знімаєш себе на відео, ведеш YouTube канал. Але я роблю те, що мені хочеться, і, в принципі, <laughs> я живу життя, яке хочу. І це саме головне. Ніхто мені не диктує правила, ким бути, яким бути і так далі. Тобто я особистість, я роблю те, що мені захочеться. І хотів би сказати, дай Бог кожному робити те, що він захочеться, щоб в кожного була можливість, кожен мав можливість тренуватися, займатися собою, займатися якоюсь улюбленою справою, приділяти час близьким людям, приділяти час коханій людині. Це, мабуть, один з важливіших аспектів, одні із найважливіших аспектів в нашому житті.
Так, в мене, як завжди, по плану вечірня прогулянка. Зараз, як завжди, закінчиться пам'ять на телефоні. <laughs> Нічого. Взагалі нічого нового. Так, знаєш, я зараз за крок до якогось або якогось величного кроку, або величного провалу. Але, в принципі, я не бачу мінусів, що в тому, що в тому. І це, і це добре. Тобто, якщо навіть це великий крок, <laughs> мінусів немає. Якщо це великий провал, нічого страшного, це досвід. Взагалі не парюся на рахунок цього. Раніше, знаєш, задавав собі такі запитання. <clears throat> Нервувався, думав, що і як там, накручував себе. Пізніше розслабився і просто. І просто на розслабоні собі працюю. І рухаюсь в ту сторону, яку хочу. Все, знаєш, останнім часом якось так застило і стало, ну, такою рутиною. І навіть та сама зустріч з тим самим Джефом Сейдом, вона надає такої мотивації працювати далі. Тобто ми дуже довгий період часу вже ходили в Голдс і нікого не зустрічали. А тут бам, зустріли таку класну, легендарну людину. І беручи те, що стається з нами останнім часом, я вам скажу, що в житті немає нічого нереального просто. Зараз моя найголовніша задача – це зосередитись саме на фінансах, саме на оцій структурі. Я завжди давав цьому просадку, знаєш, якось завжди відморожувався від цього. Тобто дуже, дуже важко осуджувати себе та давати собі відлік, що не так і як має бути, що ти щось робиш не так, рухаєшся не в ту сторону. Тобто важко аналізувати себе. Кожен день ти робиш якусь рутину, ти в неї поринаєш, і ти не озираєшся назад, ти не дивишся, наскільки ти продвинувся вперед. Знаєш, як в іграх є шкала, наприклад, там, до наступного левела, там, шкала experience у, шкала там, грошей і так далі. Тобто ти не знаєш, скільки тобі потрібно в житті. Але, в принципі, таку шкалу, в принципі, можна зробити. Це не є проблемою, це більше питання до організації самого себе. Зараз просто женуся за всім і хочу встигнути просто все. Просто все. Але не буває такого, знаєш, ти або чомусь віддаєшся повністю і отримуєш плоди на всю, або віддаєшся частково і отримуєш такі самі плоди часткові. І це чітко видно, навіть та сама форма. Беремо дисципліну, тобто беремо чітке харчування, чіткий сон, чіткі тренування, і на вихлопі ми отримуємо шикарну форму. А Наприклад, ну і знову ж таки, має бути щось таке, що рухає тебе. Ти не можеш просто там робити заради там красивої форми. Ні. Є якісь цілі, які ти переслідуєш і рухаєшся до них. Якщо їх немає, тобі значно важче в рази дається те, що ти робиш. Тобто ти не можеш бути змотивованим постійно ходити на тренування, ти не можеш робити це для якоїсь такої, ну, тупої цілі, тобто, наприклад, подобатись дівчатам. Довго ти на цьому не протягнеш. Рано чи пізно ти просто здасишся, бо винагорода не є такою важливою для тебе. Винагорода не є значимою, і ти не будеш для неї віддаватися на всі 100%, і ти не будеш робити той об'єм роботи, який ти маєш робити, який може бути запланований, взагалі не зможеш. Іду до свого улюбленого району. До речі, більшість машин в США це от такі, як оця. Просто дуже великі, дуже габаритні і займають дуже багато місця. Дуже гучні. А зараз я читаю, мабуть, 4 книги одночасно. <laughs> І все по чуть-чуть. Раніше я так не міг, раніше я читав просто там <clears throat> буквально по одній книзі, і поки одну не завершу, іншу не читаю. Єдине було виключення, це я читаю якусь певну книгу і кожного дня читав главу з книги, ну, це російської «Путь настоящего мужчины». Є така дуже класна книжка. Хлопці, дуже раджу. Це про чоловічність, про позицію чоловіка в стосунках, в суспільстві і в саму першу чергу перед самим собою. Там про характер, про принципи. Хороша практична книга. Я її <clears throat> читав кожного дня по главі. Там, здається, 100 глав, плюс-мінус ще 90. Вона невелика, але вона, ну, шикарна книжка. Раджу кожному чоловіку прочитати цю книгу. Вона просто 10 з 10, дійсно. Картинку прикріплю десь сюди. Читаю, не повірите, читаю світову класику, це <clears throat> не знаю, чи казати. <laughs> Так, я собі. Скажімо так, дуже давно хотів прочитати книгу, якусь художню там. Я ніколи художню літературу не читав навіть в школі. Перша книга, яку я прочитав, це «Багатий папа, бідний папа». Це було в армії. Мені був 21 рік, коли я прочитав свою першу книгу. І, знаєш, в армії, поки там всі дивилися YouTube вже по 10-му кругу, я почав читати книжки і, не знаю, з армії, мабуть, прочитав більше 20 чи 30 книжок, точно не скажу. Не пам'ятаю дійсно цифру. Це була велика кількість книг, різноманітних, від фінансів до такої, знаєш, психології, тобто монах, який продав свій Феррарі. Зараз би я цю книгу прочитав, тоді я був молодший, я не розумів повноту цього всього, тобто я не розумів, наскільки книга Наскільки взагалі життя важке і наскільки може бути в житті багато моральних проблем, тобто не так фізичних, як моральних. І от «Монах, который продал свой Феррари» — це шикарна книга, яка допомагає зрозуміти, мабуть, повноту буття, зрозуміти, для чого ми тут живемо, зрозуміти пріоритети і знайти душевний спокій. От, в принципі, дуже хороша, практична, шикарна книга. Був такий період, що я не мав часу, щоб читати її пізніше. Тобто я прочитав колись давним-давно, і десь через роки 2-3 я її переслуховував в аудіоформаті на Ютубі. В Америці дуже багато популярної літератури про расизм, багато літератури, виданої жінками, тобто феміністичної. Для нас, для нашого регіону, вона не є актуальною, але люди за рахунок такого мейнстріму по світу стараються її читати також. Проблеми, які тут, і проблеми, які в нас, тобто в Європі, там, в Україні, вони кардинально відрізняються. Повірте, ви навіть не представляєте, наскільки різне бачення людей в Європі. Наскільки різне бачення людей в Європі і в США. Тобто тут ці проблеми дійсно актуальні, вони загострені. В нас, наприклад, немає цих проблем, але люди все рівно стараються їх знайти. В нас немає стільки моральних проблем, в нас немає стільки проблем із расизмом чи там фемінізмом. У нас нема такого в Україні чи в Європі. Тут все зовсім на іншому рівні. Але всі хочуть бути, знаєш, такими ніби модними в течії. І стараються всунути своїх 5 копійок і стараються тягнутися за трендами, хоча тренди не завжди відображають правду. Зовсім, далеко не завжди. І США також по-своєму не являється тим місцем, яке ви бачите по картинці. І тут не все так солодко і прекрасно, тут не ростуть гроші на деревах. Це дуже сурове і важке місце, як і, в принципі, кожна країна для імміграції. Але, ну, американці дуже добре продають американську мрію, це дійсно так і є. Та сама Каліфорнія. І все, що я вам не сказав би, в принципі, до вас не дійде, поки ви самі не спробуєте. Питання в тому, чи ви хочете. Якщо ти захочеш, сам зрозумієш, які тут плюси, які мінуси і які нюанси взагалі. І чи хочеш ти тут залишитися. Все від тебе залежить. Знову ж таки, якщо ти будеш ставити собі запитання, чому мені тут залишатися, або чому не залишатись, ти знайдеш купу відмазок і просто Дивіться, людина просто спить на вулиці. Ти знайдеш просто купу відмазок і не зробиш цього. А якщо ти поставиш собі запитання, як мені тут залишитись, як мені це зробити, це зовсім інший контекст. Це не контекст попереднього чому. Тому що як, ти питаєш себе як і стараєшся віднайти дії і знайти рішення для цього. В загальному, якщо аналізувати більшість проблем людей, вони пов'язані із фінансами, як би там не було. Життя в LA, життя там в Німеччині, життя в Італії, життя в Україні і так далі. Скрізь фінанси. Маючи фінанси в будь-якій точці, маючи фінанси в будь-якій точці світу, ти будеш щасливий, як би там не було. Краще, добре, дивись, наприклад, там гроші не головне. Ти будеш нещасливий з грошима чи нещасливий без грошей, що б ти вибрав би? Я думаю, краще бути нещасливим із грошима. І в більшості благ в житті, стосунки, сім'я і так далі. Задумайтесь, скільки конфліктів і так далі в сім'ях, в родинах стається через срані гроші. Тут бачиш, тут більше працюють застави віри. Тобто все, що в тебе в голові, воно, в принципі, відображається в реальність. Світ – це велике дзеркало. І коли ти думаєш, що гроші – це погано, гроші портять, гроші там те, гроші це, гроші там... То знову людина спить на вулиці. Якщо ти думаєш, що гроші – це погано, гроші роблять біду, гроші там несуть за собою розчарування, в тебе не буде друзів, це неправда, повністю неправда. Ваші засади віри неправдиві, це неправда повністю. Я не досяг якоїсь фінансової незалежності, я не досяг якогось там фінансового успіху взагалі на даний момент. Але я потрошки, потрошки рухаюсь туди. Саме головне, в мене є бачення ключів, як цього зробити. На даний момент в мене немає, буду чесним. Я не хочу бути інфоциганом, я не хочу штовхати якусь херню, я не хочу впарювати щось. Немає сенсу. У мене є послуги, які дійсно працюють, і я відповідальний за ці послуги, я не роблю пустишку. Тобто, якщо я розумію, що продукт робочий, я його продаю, я його роблю, я за нього відповідаю. Я дуже, знаєш, я дуже відповідаю за своє ім'я. Тобто, я ніколи не буду поплюжити своє ім'я за якусь там фінансову вигоду, чи, можливо, там треба когось підставити. Я ніколи цього не буду робити, тому що в мене є підстави, застави моєї віри. І це саме головне. Я думаю, в тебе також мають бути такі атрибути, характеристики, межі, через які ти ніколи не переступиш, і це має рухати тебе, це має, знаєш, тримати ніби такі міцні корні твоєї особистості. Тоді ти будеш щасливою людиною, і ти будеш, навіть якщо ти програєш в певний момент, ти будеш розуміти, що ти не зрадив самому собі, а це саме головне. Знаєш, не так соромно ніколи не перед ким, як перед самим собою.
Останнім часом я бачу лише плюси з Ютубу, тому що я дуже розвинув свою річ, подачу і взагалі навчився висловлювати свої думки. Тобто, по суті, розумна людина — це та, яка може висловити свої думки. Не обов'язково. Ну, тобто, ти не, якщо навіть ти розумний, суперрозумний, якщо ти не можеш подати це в маси, якщо ти не можеш когось переконати, в цьому немає сенсу. Ну, хіба що будеш там перед самим собою крутим, а так. Ну, а з вами був той самий Sergoss і see you soon, guys. Побачимось вже завтра саме тут, на цьому каналі.